По-перше, я вам хочу сказати, що парафіяни, що духовенство, і от зараз навіть от хлопчина, бо як блогер стоїть, він підтвердить. Ми не хочемо ні в якому разі, щоб сторона агресора, російські окупанти там, чи ще хтось зіграли на конфлікті РЕЛІГІЙНОМУ будь-який такий, знаєте, принцип спасателей. Нам цього не треба. У нас, коли бомбили Миколаїв, Херсон, Донецьк, да, прийшли спасателі рускоязичних спасати, ну вони їх громили ракетами. Да? В той же час так само шукали Бандеру, де? В Херсоні чи в Миколаєві? А так зараз на РЕЛІГІЙНОМУ конфлікті нам не треба ніяких спасателів. Ми самі розберемося в своїй.
Ні, спасателі нам не треба, але треба, щоб виконувались рішення Мінкульту, а зараз не виконується це рішення Мінкульту.
Не перекидайте тему про орків і на Мінкульт. З Мінкультом ми
Я ж про орків взагалі не питала, з ними все ясно. А тут не
у нас орки, рашисти, окупанти, які є вороги нашої держави, використовують будь-яку тему конфлікту, мовний, релігійний, там, я не знаю, поділ областей, будь-що вони використовують виключно на дестабілізацію ситуації в країні.
хай використовують, і нам це не потрібно, звісно, дестабілізація, але в нас тим не паче.
Нам цього не потрібно.